Як от спільне проживання з мамою вплинуло на твоє особисте життя?
О, це таке дуже таке тонке запитання. У нас була така маленька сварка.
Кажуть, що ти відчуваєш себе самотнім зараз.
Мені здається, що я трішки потеряв довір'я до людей.
Важко взагалі тобі знайти таку людину, з якою можна почати будувати стосунки?
Я навіть створив в Тіндері <laughs> світ сторінку.
Які от божевільні вчинки ти робив під впливом ревнощів?
Один раз був, телевізор розбив.
Ти зраджував колись в стосунках?
Так.
У вас був роман з Олегом? Самба! Ді Жанейро! Саме так хочеться кричати, коли бачиш цю людину, тому що у нас Амадор Лопес сьогодні в 33 запитання.
Привіт всім!
Дуже радий тебе бачити, дуже гарно виглядаєш. Худий! Вообще просто. Ти що, десь на ліпосакції був чи що?
Ні, я пашу кожного дня в спортзалі, слідкую за правильне харчування і дуже багато сексу.
Вау, о, це вже цікавенько. Добре, давай коротенький бліц зараз. Закохувався з першого погляду?
Так.
Залазив в телефон партнера без дозволу?
Так.
Чи відмовляєш прихильникам у фото?
Ніколи.
За що тобі буває соромно?
Це те, що зараз відбувається в нашій країні.
Гроші чи слава? Що вибереш?
Слава!
<laughs> Секс з презервативом чи без?
З
Кому ти найпершому зателефонуєш, коли тобі знадобиться допомога?
братику своєму.
Коли востаннє плакав?
Вчора.
Найбожевільніше, що робив під час сварки? Ого! Твій допінг перед виходом на сцену який? Яка остання новина тебе так порадувала?
Зараз дуже мало таких новин, але дуже я чекаю от саме цю новину, коли скажу «Перемога!»
Клас! Амадор Лопес сьогодні в 33 запитання від Люкс ФМ. Чим відрізняється Амадор на сцені і в житті? От коли вже немає глядачів.
Не розумієш, я на сцені саме ось таке людина карнавал, а в житті я інтроверт, я намагаюся ніколи не бачити, дуже тихенечки і дуже таки спокійний.
Ти думав коли-небудь, що от танці, співи, виступи, оці всі, це ненадовго, чорт забирай. Настане момент, коли доведеться, не знаю, займатися чимось іншим, можливо, в житті.
Можливо, але не зараз. Зараз я люблю танцювати, співати і робити все для того, щоб наша перемога була дуже скоро.
Ти зараз викладаєш танці?
Так, саме так.
Де?
У мене тільки індивідуальні уроки, частні уроки.
Скільки коштує індивідуальний урок?
Домовимося.
Ні, ну плюс-мінус, який порядок цифр?
Ну, від $100.
А це ти приїжджаєш чи до тебе приїжджають?
Я приїжджаю.
Клас. А зараз багато замовлень на корпоративи різні якісь там.
Дуже мало зараз. Я сподіваюся, що дуже скоро трішки буде краще, тому що завдяки цьому ми можемо робити донати для наших бойців.
Слухай, а скажи мені, от якщо все ж таки замовляють там на якесь весілля, корпоратив, на якесь свято, ти взагалі перевіряєш, хто ці замовники?
Саме так, ми завжди перевіряємо. Завжди я розмовляю тільки українську мову і намагався, щоб ви саме ведучі були так, тому що для мене це важливо, що ви саме ми робили це для наших українців.
Слухай, ти взагалі от такий хлопець шумний, ти приваблюєш до себе увагу, будь-де б ти не з'являвся, і ти досить манірний хлопець.
Скажи, чи є якась реакція неадекватів на тебе така от негативна?
Ні, немає, слава Богу, тому що всі знають, що я із Латинської Америки, що я дуже емоційний і намагаюся. Звісно, іноді бувають такі різні погляди, але для мене все одно.
Ну, а не провокують там, не підходять до тебе, типу там...
Ні, не провокую, слава Богу. Якщо будуть провокувати, я покажу іншу сторону Амадорчика.
Вау! <laughs> Пух і пір'я, пух і пір'я буде летіти, да? Був період, коли ти вважав себе от некрасивий, що ти некрасивий, повний, тобі це не подобалося. Вже це пройшло чи що? Як ти зараз до себе ставишся?
Ні, я хочу тобі сказати, друже, що у мене завжди це є внутрі себе. Я зараз намагаюся, ти бачиш, що я схуд, я намагаюся правильно харчувати, зробити все можливе, того, щоб я себе подобав. Але це таки дуже такий великий момент для мене, що я постійно працюю над цим і зараз і надалі буду працювати. Це таки дуже болюча тема для мене.
Я пам'ятаю, колись були часи, коли Амадор кожного вечора, практично коли їхав додому, купляв собі торт і з'їдав його.
Ти не повіриш, вчора я саме так і зробив.
<laughs> А, ти дивись.
І я дозволив собі, тому що трішки настрою не був. І я думаю, ну ладно, що там це та шматочок торта? Я сів.
З'їв, молодець. Слухай, ти дуже гарно виглядаєш, завжди це було в тебе в топі, я знаю. Які ти робиш процедури? Педикюр, манікюр, що ще?
Ой, дуже багато чого. Педикюр, манікюр, ходжу до косметолога. Поки що не зробив жодної ін'єкції, але я думаю, що скоро почну. Брови, лазерну епіляцію. Намагаюсь бути завжди в тренді, щоб бути красивим, класним чоловіком.
Тобі не шкода на це гроші?
Ні, не шкода взагалі.
Скільки грошей десь приблизно ти витрачаєш в місяць на це?
Дуже багато. Я думаю, що десь 1500 доларів.
Вау, в місяць!
Ну, майже.
Оце ти транжира, я тобі хочу сказати. Так, для тебе бренди важливі взагалі от, на речах?
Дивіться, я дуже люблю бренди, якщо бачите, типу, все, але я завжди, да, я намагаюся, якщо мені дуже подобаються речі, я можу і навіть в секонд-хендах купляти речі.
Угу. Дольче Габбана, та?
Головне, що ви, найголовніше для мене, що ви завжди я одягну і бачиш, о, класно, це моє, пасує і все.
А коли от останнє щось собі таке купляв класне брендове?
Ой, класно брендове зараз. А от це взуття, до речі, але я скуплю, да, от подивіться.
Вау!
Можу сказати, що це бренд? Це Карл Лагерфельд.
Що це за бренд?
Вони коштували, мені здається, 30 тисяч гривень тоді, коли вони таки вийшли, а я купляв 8 тисяч гривень по знижці. Я дуже-дуже-дуже люблю знижки.
Нічого собі! Слухай, ну це шикарна знижка з 30 до 8 тисяч гривень.
Так.
А яка в тебе найдорожча річ в твоєму гардеробі?
О, у мене є пальто, яке я купляв саме в Барселоні десь 4 роки тому на мій день народження. Я дуже побачив все, я дуже хотів все купляти. Він коштував теж майже 100 тисяч гривень, а я пізніше те купляв. Не буду казати за скільки, але я купляв.
Тобі пропонували секс за гроші?
Ні. Блін, а чого так? Давайте!
Клас. Яка би це була ціна?
Ну, мені здається, що треба подивитися на людину, по-перше, <laughs> щоб я зрозуміти, скільки потрібно, щоб я це кинули гроші.
Слухай, оце називається «Ну от ми і почали торгуватися», да? <laughs> Слухай, ти розповідав, що отримуєш подарунки від чоловіків, знаки уваги від чоловіків, вони надсилають тобі квіти. Ось. А були якісь такі от прям переслідування тебе, що не давали тобі спокою?
Ні, слава Богу, що ні. По-перше, це було до війни, навіть до коронавірусу, дуже багато була така увага до мене. Зараз, слава Богу, що це стих з усіх сторін, <laughs> мені здається, тому що я майже не мав, мене не мав простір такий медійний, я постійно на концертах, але ну, не було ніколи переслідування, просто типу так, ми могли б навіть там поговорити під час концерту, після концерту, випити келих там вина або міцних віскі, але типу все, ми зараз знайомі, товаришуємо і все добре.
Кого зараз більше серед твоїх прихильників і залицяльників? Чоловіків чи жінок?
Жінок, дуже багато жінки, мої улюблені, дякую за те, що ви зі мною.
Скажи мені, ти в секс-шоп ходиш? Буває так, з'явився настрій, піду щось собі куплю там.
Ти не повіриш, але ніколи я там не купляв нічого. І мені дуже соромно туди піти. Я не знаю чого. Блін, а мені кажуть, це нормально, це нормально. Мої подруги, мої друзі кажуть, це нормально. Але я не знаю, мені дуже соромно туди піти. Треба, знаєш, попрацювати на це і піти туди щось купляти собі.
Ну, а маєш якісь іграшки взагалі вдома?
Не маю!
Що, взагалі нічого?
Не маю!
Боже мій, слухай, все.
А смазка читається?
Хто-хто? Смазка?
Смазка.
Ну, таке, знаєш.
Да, ну це...
<laughs> Так, треба буде взятися за поповнення твоєї колекції. Скажи мені, ти розповідав, що за українське громадянство тобі пропонували заплатити хабар 15 тисяч доларів.
Так.
Я пам'ятаю, це був цей момент, ми з тобою обговорювали, навіть дзвонили до наших високоповажних друзів, просили допомогти. Хтось допоміг?
Дуже багато. Ти навіть, Жека, ти допоміг, тому що зараз, я от зараз думаю, наскільки людей зробили так, щоб я отримав громадянство, і я дуже пишався, що в мене є дуже класні знайомі, такі як ти, дякую тобі за те, що типа, ти був причасний до цього. Дуже радію, що в мене є такі люди, як ти, і як дуже багато людей, які мене оточують.
Скажи мені, а який, в принципі, в Україні тобі довелось заплатити найбільший хабар і за що?
Я намагався ніколи нічого не платити, навіть коли мама, я зробив, що вона типа тут жила зі мною, були такі моменти, як зробити це швидко, або типа правильно. А я вірив, що зробити це правильно, але все одно мені люди дуже багато допомогли і зробили це і швидко, і по-правильному.
Ти досі живеш з мамою?
Та мама зі мною живе.
Ти себе вважаєш мамочкиним синочком?
<laughs> Да.
Ага. Як часто от протягом дня ви зізвонюєтесь з мамою? Ти ж, напевно, як зранку поїхав, так і вечором приїхав, або по кілька днів тебе не буває.
Саме так, і саме так. І навіть коли я постійно на гастролях, я кожного ранку пишу мамі, дзвоню, як там все добре, почула вона вибухи, вона каже, все нормально, у нас зараз війна, наша найкраще, все буде добре. Відпочивай, працюй заради нашої перемоги, я тут з собою.
До речі, як мама не хоче повертатися?
Ні, вона не хоче повертатися, вона дуже любить Україну, вона дуже себе дуже комфортно тут почуває, і я дуже радію, що мій дім став теж для неї дім.
Їй тут все подобається? А скажи мені, як зиму мама переживає тут?
Ти не повіриш.
Вона на вулицю виходить?
<laughs> Ти не повіриш, їй дуже холодно, але вона дуже любить, коли дуже холодно. Знаєш, вона навіть відкриває взимку вікна, вона ось так, типа, під ковдру, і вона каже, як холодно, але так класно.
<laughs> Я знаю, що в тебе будинок був в кредиті. Ти вже виплатив кредит за цей будинок?
Да, слава Богу, що так, саме так.
Получилося все, супер. Як от спільне проживання з мамою вплинуло на твоє особисте життя?
О, це таке дуже таке тонке запитання, тому що я коли приїхав сюди, коли мені було 16 років, я сам звик жити, розумієш? А зараз мама дуже багато мені піклується про мене. Я навіть позавчора, мені здається, що у нас була така маленька сварка, тому що мама, ну я теряю дисципліну, я хочу бути тим чоловіком самостійним, який був. Вона постійно, типу, хоче мене годувати, там, працювати речей, там постійно не хоче, щоб я нічого не робив. Ну, ти постійно працюєш, я хочу, щоб ти трішки відпочив. Я кажу, мама, я чоловік, я хочу зробити все сам.
Прикольно. Скажи, бувають отакі, дозволяєш ти собі напитися так гарнесенько, щоб трохи відключитися від того всього, що відбувається навколо?
Да, я це люблю.
Ну ти скотиняка, ти скільки разів до мене приходив, ніколи собі не дозволяв такого.
Ой, братик, давай ми не будемо це сказати отут на камеру.
<laughs> Так, про батька, до речі, твого хотів запитатися, його вже немає. Який найприємніший спогад в тебе про батька?
Найприємніше, що завдяки їм у мене дуже гарні такі відносини до жінок, до всього світу, тому що він постійно працював не тільки ради себе, а ради всіх блага всіх інших друзів, братів, родини і все. Він постійно працював. Мама навіть каже зараз: Амадор, ти точно як свій батько. Я дуже пишаюся цим і я дякую батьку за те, що я є.
Слухай, ти людина свято, ти був на такій кількості вечірок з українського шоу-бізнесу і на афтепаті і так далі. Яка найгучніша вечірка, яку ти запам'ятав?
Ну, у нас завжди були дуже гучні вечірці, особливо коли це було люкс з Люкс ФМ, <laughs> Люкс Cherry Music Party, і дуже пам'ятаю все такі круті моменти, тому що це дуже багато років тому.
Cherry Music Party. <laughs>
Дуже я був маленький, і завдяки таких неймовірних вечірків я познавав шоу-бізнес.
Кажуть, що ти відчуваєш себе самотнім зараз.
Так, бачите, я самотній.
<laughs> А в чому це проявляється? Ну, чого тобі бракує? Звідки це відчуття?
Мені здається, що я трішки потеряв довір'я до людей.
Угу.
Зараз я не думав про себе, а про інших, і мені поки що так комфортніше.
А в тебе було бажання всиновити дитину.
І це бажання до сих пір є і буде.
До сих пір воно є. Ти готовий внутрішньо до цього?
Да, я готов.
Що має статися, щоб ти почав вже практично втілювати ці кроки?
По-перше, я хочу купляти маму, дай Боже, квартиру, щоб у мене був мій дім, і хочу дружину, яка буде любити мене і буде любити цю неймовірну дитину, яка з'явиться у мене в дім.
Ти вже був одружений. Як ти думаєш, що не дає тобі побудувати такі якісні, міцні, довгі стосунки?
А мені здається, що це не тільки до мене стосується, якщо ти бачиш весь шоу-бізнес, постійно ми самотні люди. Незважаючи на те, що може бути, типу, зараз, типу, о, все дуже класно, любов, морков, дружина, чоловік, все одно потім це треба вибирати. Або ти працюєш в шоу-бізнес, або ти побудуєш родину.
Хороша версія. На сьогодні важко взагалі тобі знайти таку людину, з якою можна почати будувати стосунки?
Зараз дуже важко, тому що я майже не буваю в Києві, я постійно знаходжуся на гастролі, я майже нікуди не ходжу, а коли ходжу, тільки до своїх друзів, для того, щоб отримати хоч трішки енергію. І я навіть хочу тобі сказати, що я навіть створив в Тіндері <laughs> світ сторінку, але я почав типу спілкуватися з людьми, я розумію, що це не моє, краще, знаєш, особисто познайомитися.
Ха-ха-ха. Я знаю, що ти дуже ревнивий. Ти ревнивий не тільки до своїх коханих половинок, ти ревнивий в роботі, ти ревнивий в дружбі. Які от божевільні вчинки ти робив під впливом ревнощів?
Ні, я можу сказати це. Я спочатку, типу, дуже так до себе, типу, відношу, що я нічого не кажу, але все одно люди відчувають. Але все одно я приходжу, я за справедливість, я максимально приходжу, то так случилось, що я, типу, поревнував, типу, що так трапилось. Люблю поговорити завжди.
Любиш поговорити на цю тему?
Так.
Ага, ну тобто нічого, ну скандали же ж там, не знаю, телевізор розбив, як Коляденко цей диван викинув.
Ні, скандалів ніколи не було. Ні. Ладно, один раз був, телевізор розбив. Ну, не будемо про це.
От бачиш?
В готель.
<laughs> В готелі ще й?
<laughs> Да, я заплатив за це.
Вау, це кого ти так приревнував?
Ну, були моменти.
Були моменти, да? Добре, скажи мені, ти зраджував колись в стосунках?
Так, але це тільки після того, як мене зраджували і не один раз. І я хотів, щоб ця людина відчувала, що це таке. А я дуже погано себе відчував після цього і не раджу ніколи це робити.
Угу.
Залишився страх бідності в тебе?
Так.
Борги великі на сьогоднішній день в тебе? Скільки складають?
Слава Богу, що борги ще є, але я зараз працюю це потрошки, і слава Богу, що борги є серед моїх друзів, і я постійно, типу, з ними домовляюся і постійно плачу.
Угу.
Все добре.
Яка це сума зараз приблизно?
Не буду казати.
Більше 50 тисяч доларів?
Ні, зараз трішки менше.
Вже менше. Клас. Слухай, ну, мусимо згадати про твого колегу по сцені Олега Серафина, який виїхав за кордон. Ви дуже довго, у вас був творчий тандем. Ви спілкуєтесь зараз з ним?
Зараз ми майже не спілкуємося, тому що нема потреби. Він там, я тут, нема по що спілкуватися.
Слухай, але ви перестали, в принципі, мені здається, спілкуватися так нормально і тісно ще до повномасштабного вторгнення.
Ні, у нас просто до війни, <laughs> може так до повномасштабно була корона, і у нас теж була, типу, були свої моменти, він почав свою сольну кар'єру, у нас румберос відійшов на другий план, і для мене це дуже боляче було трошки, а потім я зрозумів. І так трішки почалось в цей момент. А зараз майже не спілкуємося, і все.
Я задам запитання, яке точно всі люди думають навколо нього. У вас був роман з Олегом?
Ну, знаєш, ми спали разом, тому що в гастролі майже і з балетом ми спали разом, але у нас не був ніколи роман. Друзі, ну що це таке, блін?
Так, слухай, згадаємо про Свєту, твою першу дружину. Коли ви спілкувалися з нею останній раз?
Останній раз нещодавно їй потрібна була допомога знайти викладачі по хореографії. Я допоміг. Завжди ми спілкуємося, коли є потреба, і я дуже радію це, що у нас дуже добрі стосунки, я дуже радію за них. Дуже я люблю Світочку.
Тобто ви часто бачитесь, вона далі залишилася?
Не ну, дуже мало бачимося, тому що у неї своє життя, у мене своє життя, але ми спілкуємося.
Угу. Вона народила дитину, по-моєму, якщо не помиляюсь, так?
Так, двоє дітей зараз у неї.
Ти бачився з цими дітьми?
Да, це неймовірно красиві діти.
<laughs> Не було цієї ревнощі, чому не ти, батько?
Ні, ревнощі не було, але мені дуже прикро, що у нас не вийшло мати дитину спільно, але нічого.
<laughs>
Я завжди буду радіти цей етап життя, який з нею прийшов.
Коли закінчилися от такі довгі, тривалі стосунки твої останні?
Останнє десь, мені здається, 4-5 років, майже 5 років тому.
Да. Майже 5 років тому, скільки вони тривали?
Дуже довго.
Вау.
Дуже довго.
<laughs> Аж надоїло тобі, так?
Ні, не надоїло.
Не тобі надоїло, комусь іншому, так?
Ні, мені, да.
Як ставишся до вільних стосунків?
Дуже погано, тому що я дуже ревнивий. І я думаю, що якщо ти дійсно любиш людину, якщо вам удвох класно і комфортно, не треба інших. Якщо щось не вистачає, туди вже є питання.
А був такий досвід в тебе з вільними стосунками?
Так.
Вау. В тебе був якийсь спонтанний секс з прихильниками, не знаю, там в гримерці десь, за кулісами, за шторою? <laughs>
О, майже, майже, але я настільки правильний, що до тошноти, що я думаю, блін, а чого так? А так хочеться таке божевільне, щось таке робити.
Ага.
Але я думаю, ну як же так, ти ж Амадор Лопес, ти не можеш це зробити, ну як це? Але дуже, дуже класно було, ми зараз спілкуємося з нею до сих пір, дуже такі страсні були 15 хвилини, <laughs> можу так сказати, але я сказав, стоп, давай краще ми зупинимося.
<laughs> Про що ти мрієш сьогодні?
Про перемогу.
Це єдина твоя мрія? А з матеріального про що?
Так. Ні, дивись, я дійсно мрію про перемогу, тому що коли буде перемога, я точно знаю, що наша Україна буде найквітуща, найкрутіша країна всьому світу, тому що дійсно ми це бажаємо, ми хочемо, і я хочу, щоб була перемога, і у нас будуть і корпоративи, і робота, і буде все.
Супер! Я дуже радий, що ти прийшов до мене в 33 запитання від Люкс ФМ. Ти дуже крутий, я бажаю, щоб все в тебе здійснилося і все було карнавал!
Уа! Dale tu cuerpo alegría, Macarena! Перемога всім нам. Ну що ж, друзі, підписуйте на канал Люкс ФМ, ставте вподобайки, коменти і, звісно, і на мене теж. Дуже вас люблю. Залишайтеся завжди Люкс ФМ, це завжди гарний настрій.